Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно стало відомо, що під Бахмутом в полон потрапив бурят-вагнерівець, причетний до скандального відео із нашим військовослужбовцем. Групу ката розбили повністю, його доля наразі невідома. Пишуть, що самого вбивцю взяли в полон чорні запорожці. Страшне відео минулого року сколихнуло всю країну, міняти палача ніхто не збирається. Telegram-канали пишуть, що вагнерівці, які присягнули Путіну, повертають на фронт. Російські вагнерівці повертаються на фронт до України. Найімовірніше, вони братимуть участь в операціях на південному фланзі Бахмута. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни I S W. Роз'єднані контингенти групи Вагнера, які повертаються воювати до України, ймовірно, матимуть незначний вплив на бойові можливості Росії, не приносячи повного набору ефективності, яку П В К «Вагнер» мала як унітарна організація під керівництвом Євгенія Пригожина та засновника Дмитра Уткіна, зазначають аналітики. За їхніми даними, близько п'ятисот співробітників Вагнера, включно з тими, хто відмовився брати участь у повстанні двадцять четвертого червня, приєдналися до нової невідомої організації, організованої колишнім керівником відділу кадрів Вагнера. Вони, ймовірно, повернуться в Україну, щоб воювати на південному фланзі Бахмута. I S W раніше спостерігала за повідомленнями про те, що начальник відділу кадрів П В К Вагнера, раніше він називався Вадим Хрусталь, намагається завербувати бійців в нову П В К для дій в Африці. Ці звіти вказують на те, що війська Вагнера роздроблені і навряд чи зможуть об'єднатися в єдину бойову силу чи вплинути на бойові можливості Росії, якщо повернуться до бойових дій в Україні, стверджують аналітики. Підкреслимо, найманці П В К «Вагнер» продовжують зустрічатися на різних напрямках фронту в Україні. Про це заявив командувач угруповання військ Таврія генерал Олександр Тарнавський в інтерв'ю C N N. За його словами, вагнерівці виникають то тут, то там. Він зазначив, що коли українські бійці стикаються з російськими військами, які воюють більш ефективно, у них виникають підозри, що це можуть бути саме найманці. Ми підозрюємо наявність вагнерівців, якщо бачимо стримування наших наступальних сил із залученням цієї категорії військовослужбовців, які виконують ці завдання у більш цікавий, більш нестандартний спосіб, пояснив він. Тарнавський сказав, що час від часу українські бійці знаходять і шеврони П В К «Вагнер». Річ у тім, що їхні значки з'являються тут і там, це відбувається постійно, зазначив генерал. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.